Шановні вболівальники, вітаємо вас на нашому каналі і раді представити вам черговий випуск новин футбольного клубу «Колос», який присвячений головним подіям у жовтні. першого жовтня було зіграно одразу два матчі командами нашого клубу. Так, ковалівські дівчата приймали у Калинівці харківський «Житлобуд один». Матч видався цікавим і дуже напруженим, перемогу в якому нашій команді приніс неймовірний удар Світлани Когут. У підсумку мінімальна, проте дуже важлива перемога Ж Ф К «Колос».
Дуже принципово для мене гра з цією командою. Я дуже вдячна дівчатам. Важко грали після перериву, мабуть, десь щось там, бо було два тижні перерива зі збірною. Але я дуже вдячна дівчатам, вони виконали установку, да, десь ми не забивали, але ми забили гол, ми перемогли, ми взяли три очки, це саме головне.
У Ковалівці в цей день команда Ярослава Вишняка приймала Житомирське Полісся. Вовки хоч і є дебютантами У П Л, проте вже довели, що з ними в елітному дивізіоні легко не буде нікому, і неважливо, чи то домашній матч, чи то виїзний. Ані Колос, ані Полісся так і не зуміли у цій грі один одному забити, і матч завершився бойовою і в той же час нульовою нічиєю.
Якщо, мабуть, все-таки розділити гру на два тайми, то в першому ми десь е, грали не так сміливо, як в другому. Десь хлопці вийшли трішки скованими на гру і не вдавалося нам, скажімо так, діяти так, як ми домовлялися. А другий тайм, в принципі, більш сподобався в нашому виконанні в плані і розвитку атаки, і знову ж таки там створили моменти, які могли там завершити більш, більш вдало.
В десятому турі наші чоловічі команди приймали полтавську Ворсклу. Юнаки зустрілися зі своїми опонентами шостого жовтня та не залишили супернику жодного шансу. Голи Романа Кузика та Олексія Безручука в першому таймі і Захарія Захарківа у другому таймі принесли команді Олександра Поздієва впевнену перемогу три нуль і важливу психологічну впевненість при підготовці до майбутніх матчів. Перша команда «Колоса» вже вкотре в цьому сезоні зіграла в нічию, не зумівши забити у ворота суперників жодного м'яча, проте так само і не пропустивши у свої нуль нуль, третя нульовка ковалівців поспіль і четверта в сезоні загалом.
Робили все, що могли, інколи навіть трішки більше. І, в принципі, я думаю, що заслуговували на те, щоб в кінці забити м'яч.
Ж Ф К «Колос» також проявляє стабільність, здобуваючи чергову перемогу над суперником з мінімальним рахунком один нуль. Цього разу влучний удар Ангеліни Федоренко на вісімдесят шостій хвилині приніс перемогу команді Людмили Покотило над рівненським Вересом.
У дев'ятому турі жіночого чемпіонату в Дніпрі Ж Ф К «Колос» вперше за останні ігри втратив очки, зігравши з Дніпром один в нічию один один. Цікавий факт, що у цій грі забивали рідні сестри Куніни. Людмила відкрила рахунок в матчі на сороковій хвилині, а Надія його зрівняла у другому таймі на шістдесят другій. В міжнародну паузу, яка була пов'язана з іграми збірних команд України, від «Колосу» до різних команд поїхали Кирил Фесюн та Каталін Кукош до молодіжних збірних України та Молдови відповідно, а найбільшу кількість збірниць делегувала наша жіноча команда. шістнадцятирічна Світлана Сахно поїхала до збірної Ю сімнадцять. Надія Куніна, Анастасія Вороніна та Ірина Майбородіна полетіли в Грецію з національною збірною на ігри Ліги націй. Дарина Січкаренко, сестри Юлія Ковальчук, Надія Ковальчук, а також Соломія Куп'як вирушили до Китаю, де представили наш клуб на чемпіонаті світу з футболу серед університетів. Дарина Краснобородько, Ліліана Сербук, Ангеліна Федоренко та Вікторія Скоцик відправились до збірної Ю дев'ятнадцять, де допомогли обіграти команди Вірменії та Люксембургу з однаковими рахунками шість нуль. В першій грі Сербук та Федоренко забили по голу, а у другій грі Федоренко зробила дубль, а Сербук знову відзначилася єдиним м'ячем. В одинадцятому турі ковалівці відправилися в гості до Олександрії, де були дуже близькі до переможного дубля. Але юнаки, на жаль, втратили перемогу над суперниками вже у компенсований час, коли були попереду один нуль від сорок третьої хвилини завдяки голу Олексія Безручука. А перша команда «Колоса» нарешті здобула перемогу, перервавши безвиграшну серію, яка налічувала сім матчів. Гол Валерія Лучкевича на сорок четвертій хвилині приніс перемогу ковалівцям, які, до речі, догравали цей поєдинок в меншості через вилучення на п'ятдесят третій хвилині Кирила Попова. Завершували жовтень наші команди на мажорній та позитивній ноті. Так, «Колос Ю дев'ятнадцять у гольовому трилері на Конча-Заспі переміг «Динамо Київ» з рахунком чотири три. Після першого тайму наші хлопці поступалися нуль один, але по перерві забили швидкі два голи і повели вже два один. Проте надалі активніший ігровий відрізок провели вже динамівці, і рахунок став три два на їхню користь. «Колос» того дня показав просто блискучу гру та справжній ковалівський характер. Хлопці зуміли не лише зрівняти рахунок три три, а й вирвати перемогу. Окремо варто відзначити хет-трик Артема Гусола, який набрав відмінної форми і прагне повернутися до розташування першої команди.
Перший тайм нас придавили, було тяжко дуже. Е, Мислі були не, не до перемоги, не до перемоги. Другий тайм зібралися в роздівалці, емоції були на другому рівні. Вийшли, забили гол, емоції і характер був другий. І почали, почали, не, не знаю, кураж поймав і якось пішло.
Да, ми пропустили три м'ячі сьогодні, і мені здалося, що вони дуже легко пропущені. Ми будемо потім працювати на, над цим, але я вважаю, що нас трошки наградило за наш, за наше намагання, за те, що ми терпіли і віддали багато сил.
А щодо матчу головних команд, який пройшов у Ковалівці, то тут Колосу вперше вдалося відібрати очки у «Динамо» саме на стадіоні «Колос». На гол Олександра Тимчика у першому таймі ковалівці відповіли своїм голом, автором якого знову став Лучкевич, і знову Валерію вдався класний удар, і цей м'яч явно може претендувати на гол місяця в У П Л.
Там м'яч затримувався подовгу в середній частині, але в цілому, я думаю, що прагнули обидві команди до перемоги. От. Звідси і достатня кількість там гольових моментів, скажімо, передумов для гольових моментів. Тому я думаю, що дійсно цікава гра вийшла для вболівальників.
В дитячо-юнацької футбольної лізі України було зіграно три тури, і вашій увазі їх результати, результати п'ятого туру, шостого та сьомого. тридцятого жовтня свій тридцять сьомий день народження святкував президент еф ка «Колос» Андрій Анатолійович Засуха, якого вся ковалівська футбольна родина вітає з цим святом і бажає міцного здоров'я, наснаги в роботі та успіхів на полях футбольних, гарного врожаю на полях аграрних і перемоги нашій головній команді Зе Ес У, якій постійно допомагає «Колос» та Андрій Анатолійович.
Днем народження! Днем народження!
Ну а ми дякуємо вам за перегляд цього відео і за те, що вболіваєте за «Колос». Підписуйтеся на наш канал в Ютубі та офіційні сторінки клубу в соціальних мережах, аби завжди бути в курсі подій ковалівської футбольної родини. Слава Україні, друзі! Слава Зе Ес У! Перемога обов'язково буде за нами!